Привіт! Я не встиг вчора зняти тобі відео, пацани вже все попакували під відправку, тому спробую пояснити тобі вже на упакованих таких штуках. До тебе їдуть вивіски. Вивіски у нас зібрані, ну, об'ємні літери, вже прикручені до алюмінієвої рами. Е, пробач, е, через алюмінієву раму, ну, ти їх приставляєш до фасаду, через алюмінієву раму крутиш болтом в трубу, висверлюючи отвір, ну, там, де тобі буде зручно. Якщо в тебе буде можливість, то ну, відкрити кришку літери, просверлити отвір в межах літери, щоб болтів не було видно. Якщо такої можливості не буде, то сверлимо, ну, там, де тобі буде зручно, сверлиш отвори, закручуєш. Передам тобі також балон графітової фарби, якою ми малювали раму. Будь ласка, задути болти, якими ми закручуємо, закручуємось до фасаду, такою ж графітовою фарбою, щоб вони не блистіли. Слова обнова в тебе поділені на дві окремих рами. Ну, відповідно, ти прибиваєш обн, а потім прибиваєш нова. Обнова. Ну, так вони виглядають. Болтами і дюбелями тобі не комплектую, бо зазвичай не можу вгадати те, що потрібно монтажникам. Попрошу тебе, ну, коли приймеш, проаналізувати і підібрати собі болти і дюбеля, такі, які тобі буде зручно по даному фасаду. Отвори треба буде просверлити також, ну, чи по місцю, чи в себе, як вам буде зручно. Кабелі підключення проклеєні по верхній стороні рами, вони вже, ну, приклеєні і є запас кабелю. Знову ж таки, не знаю, де далеко точка підключення. При потребі вже його доштукувати. Він тут чорний, так як у нас фасад графітний, то кабеля чорні. Такі вивіски в тебе фасадні є дві. Вони виконані однаково. Як одна, так і друга на металевих рамах. Ну, одна це обнова, а друга це м, аксесуари, одяг, взуття. Перепрошую, три. Аксесуари, одяг, взуття на алюмінієвих рамах, ну там лежать аналогічно таким самим чином виконані, і обнова. Так само в тебе є касова вивіска обнова, це просто окремі літери, з яких виведені кабелі дванадцятивольтові. Ти їх прикручуєш кожну окремо до стіни, ну, відповідно, відкриваєш кришку літери, прикручуєш заднік до гіпсокартону і там кабелюєш. Не готовий тобі чітко пояснити. Часто це просто вже в процесі вирішується на об'єкті на монтажу, ну, на даних об'єктах на обнові, то там вже з прорабом, з Геннадієм визначимось, де їх прибиваємо, на якій висоті. У тебе є трафарети під монтаж.
Сверлимось через стіну і далі за нею кабелюємось, наскільки це там було на інших об'єктах. Кожна літера має свій, ну, невеликий кабель дванадцятивольтовий від самих світодіодів. Тобі туди упакували ще також кабеля для комутації. Ну, далі треба з собою мати термоусадку чи ізоленту, щоб це заізолювати, шурупи, щоб прикрутити. Знову ж таки, елементів кріплення до фасаду чи до стін тобі не надаю. Попробуй, будь ласка, проаналізувати і придбати, нам виставиш рахунок, чи там скажеш, скільки грошей коштують елементи кріплення. Це у нас вивіска на касову зону. Далі в нас є лайтбокси от такі кутові. Ну, там з технічного завдання, то такий кутовий лайтбокс на колоні. Це просто звичайний, звичайна ПВХшка, заднік ПВХ, але це акрил, борт ПВХ. Їх прибиваємо до колони і підключаємо до, ну, вивід в нас є двісті двадцять на колоні, ззаду колони, наскільки я знаю, має бути. Блок живлення у нас буде один на всі, на всі ці три вивіски п'ятдесят ват. Ну, він такий невеликий блок, його ми прибиваємо до колони чи ззаду колони, а далі вже від кожного лайтбокса є по три метри кабеля, якщо я не помиляюсь, його ми вже заводимо за колону. При можливості я б тебе дуже попросив ці кабелі якось естетично виложити по цій колоні, приклеїти цашкою, я тобі закину ще густої цашки і активатора, приклеїти ці кабеля, щоб вони виглядали, ну, не провисали отак от, а виглядали якось більш-менш естетично. І далі в нас є отакі підвісні лайтбокси, які світлові, ну, в них торець світиться і літери світяться. Ці лайтбокси виконані так, що в них зразу з них виходить тросик лівий і правий. По тих тросиках йде зразу живлення, плюс і мінус. На них вони промарковані, де плюс, а де мінус. Той тросик ми підчіпаємо відразу безпосередньо до стелі. В стелі ми сверлимо в бетоні отвір, встановлюємо отакий гачок. І далі тросики перекидуємо через оцю петлю. У комплекті в тебе є алюмінієві зажими, якими ти зажимаєш цей тросик. Зажимати треба двома зажимами. Перед тим, як одягнути зажими і всю цю штуку закинути, також в тебе вже є почищені клемники від зовнішньої ізоляції пластикової. Накидуємо спочатку клемник сюди, зафіксовуємо це все алюмінієвими зажимами на гачок, а потім цей клемник, підтягнувши до самого верху, зажимаємо до троса одним болтом і заводимо кабель з стелі дванадцятивольтовий, ну, в один плюс, в один мінус в той клемник і закручуємось. Скину тобі ще відео, як ми це робили на минулих об'єктах. Ну, але по ньому зразу йде дванадцять вольт. З приводу кабелювання на стелі.
Також тебе попрошу, ну, на стелі в них буде коробка розподільча біля світильників, ну, умовно, як тут, там просто йдуть не короба, а труби. Біля світильника є розподільча коробка, нам до того світильника треба привести кабель. Його також цашкою приклеїти до бетону доверху, вони потім це все пофарбують фарбою, якою фарбували стелю. Ну, також тебе дуже попрошу, наскільки це можливо, рівно прокабелювати ці кабеля від лайтбоксів. Блоки живлення ми ставимо знову ж таки, в тебе будуть отакі блоки живлення до кожного лайтбоксу, вони вже пофарбовані в сірий. Прибиваємо його біля тої розподільчої коробки і від нього вже тянемо до блока живлення кабель нуль п'ять, зразу дванадцять вольт. Це все тобі відправляємо до тебе. Не знаю, чи Дмитро з тобою вчора сконтактував і додзвонився до тебе. Має до тебе приїхати в понеділок, вівторок маємо монтувати. В разі чого набери мене, скоригуємо час чи ще щось, а ще краще Дмитра, бо він більше орієнтується у цьому замовленні, ніж я. Ну, з тих речей, які треба монтувати, єдині елементи кріплення, то я тобі передав отакі от дюбеля. Ну, бо знаю, що ними можна монтуватись. Решта я тебе все попрошу придбати на свій розсуд. А зараз, пробач, бо ком- компресор. Придбати на свій розсуд, бо я ем, не здатен вгадати. Не здатен е, вгадати і підібрати коректні, ну, такі, щоб тобі було зручно. Краще придбай собі сам, е, щоб на мене не нарікати, будь ласка. Все, це тобі відправляємо. Е, з приводу цих гачків. Е, в тебе дещо інший гачок, інший дюбель, дюбель подовжений. Е, важливо, щоб ми коли в бетон вкрутимось, то докрутити шуруп настільки, щоб він не виліз за межі дюбеля і не доторкався до бетону. Ну, по бетону не мало би коротити дванадцятьма вольтами, але все-таки докручувати гачок в дюбель так, щоб він залишився в пластику і не впирався далі догори в бетон. Ну, аби уникнути якихось там коротких замикань. Е, наразі, наразі з тим все. Дякую тобі, що посприяєш нам у всьому цьому монтажі. В разі чого з виробництва і з всіх цих речей набирай, набирай мене. В разі організаційних питань Дмитро тобі швидше набагато допоможе, ніж я у орієнтації будь-яких питань організації. Обіймаю тебе, привіт.